Всім привіт! Ми гурт «Вільні», і наша мета своїми голосами об'єднувати українців, і нехай їхні серця б'ються в унісон з нашою піснею.
Да-на-на, дачала, хачала, ханана, я-я-є-йо. Морями, водами синіми землі дрижали, гнів колисали, морями, хвилями, океанами силу кували водяні вали. Вийшла водиця на берег, дивиться, руками, хвилями, силою вилила, з вітром поринула, помстою милася. Гей, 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 не втекти! Хто нашу землю морем намолену ріже ножем і бореться з волею, руками голими, полем і з болями стелить наші живі шляхи. Гей! Ханана-яй-яй-єй-йо, шейки. We are TSUNAMIA, да-на-на-на, да начала, да-на-на-на, да начала, гей! Ханана-яй-яй-єй-йо, шейки. We are TSUNAMIA, да-на-на-на, да начала, да-на-на-на, да начала. We are TSUNAMIA, we are TSUNAMI, морями, водами синіми, хвилями, океанами пролили, морями синіми, океанами, хвилями линули. Цунамія.
Хвилі сині сильно били, води сили кров умили,
сльози з неба предки лили, повені зливи землю вкрили, рани загоїть, корені стоїть, гріх перемолять, рокотом топлять. Ха! Гей! Ханана-яй-яй-єй-йо, шейки. We are TSUNAMIA, да-на-на-на, да начала, да-на-на-на, да начала, гей! Ханана-яй-яй-єй-йо, шейки. We are TSUNAMIA, да-на-на-на, да начала, да-на-на-на, да начала. We are TSUNAMIA, we are TSUNAMIA, морями, водами синіми, хвилями, океанами пролили, морями синіми, океанами, хвилями линули. Цунамія.